Що для вас означає господар у місті?
Дуже класна тема. Наразі ми його не маємо, я так вважаю. Хоча і Катерина щось старається, ну, до речі, непогано привела до ладу міста, але все ж таки трошки не те. Я думаю, це проактивна людина, яка дійсно дбає про своїх містян, якій болить за наше місто, я думаю, яка зможе зібрати всіх докупи проактивних людей, згуртувати їх біля себе. Тому що бачу наразі дуже багато прикольних ініціатив, але якісь вони розособлені, і хотілося б саме ту людину, яка б всіх згуртувала і яка б дійсно вболівала за своє місто.
Ну, по-перше, господар в місті — це людина, яка дослуховується до своїх громадян, до жителів міста. Це чуйна людина, відповідальна, яка в першу чергу єдина, це в першу чергу людина, яка думає про своїх людей, зацікавлена в тому, щоб місто розцвітало, людям було комфортно.
Бачили ли якийсь конкретний приклад? Є у вас якісь думки?
Чесно, ні. Немає конкретної людини. Головне, щоб людина була гарною і думала про всіх нас.
Ну, мені імпонує в цьому питанні більш модель харківського голови, який був там система Добкін Кернес, коли робиться все для міста, типу візуальна картинка, парки, фонтани, ця вся історія, благоустрій. Типу, воно тоді дійсно працює так, що, ну, люди бачать, що в місті змінюється, типу, і є якісь відношення, типу, більш позитивне, оскільки якісь закулуарні моменти, вони є в кожному місці. Тому, мабуть, ця модель більш всього імпонує.